Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки підрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки, ходять, щось заплачують собі. Я до них подойшов і говорю: це батьків тебе багаті, чи що. Звідки гроші? ти ж нічого не робиш, звідки хоче? Він каже, та ось в Інстаграм публікую, там мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було взагалі. Я пацанам кажу, ось інстаграм на нього можна заробляти. Він каже, да біли на роботу вообще. А я говорю, ні, мені оце цікаво. У мене навіть телефону тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля... емулятор Андроїда. І через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як робити. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала що ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти обрам роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів роби, об'єднуєш щось там, результати, хочеш підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі, студент просто в взагалі який живу, мене клопи, мене кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипаюся, слава Богу. Бо бачиш, всі залежності від цього, всі отут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телек і YouTube смотрять, на телек і вже телек не смотрять. Ну, отак от.